Всім привіт! Давайте знайомитися. Мене звуть Лілія, я служитель місії Церкви Слово Боже. Я проживаю Вінницька область, Тульчинський район. Хочу з вами поділитися откровенням, що Бог є любов. Бог, Він є святий і праведний, тому Божі заповіді любові є святі, і які говорять нам: не вбивай, не кради, не побажай чужого. Але є заповіді ще сатани. Хто такий сатана? Він батько брехні і зла, убивця, який приходить у життя людей із одною ціллю – це вкрасти, вбити і погубити людське життя. І заповіді його такі ж самі. Тому кожному з людей потрібно навчитися розрізняти владу і дії істинного Бога і владу діла сатани. Наприклад, подивитися на історію, коли було цар, царська Росія сто років тому, Радянський Союз, люди прийняли це скидання царя, тому що їх переконували, що вся влада належить народу – колгоспи, земля, фабрики, заводи, робітникам. Але що із цього вийшло? Що колгоспники землю не отримали, робочі фабрики, заводи теж не отримали, і владу народ теж не отримав. Ніхто нічого не отримав. У людей, наоборот, позабирали навіть те, що вони й мали. Землі, приватне майно, пограбували, можна сказати, людей і навіть заборонили думати і вірити у Бога, контролюючи мізки людей, позбавляючи їх волі вибору. І це благословення не від Бога, таке благословення від сатани прийшло. І увага, і це все побажав народ, отримав народ те, що побажав. Таке правління, яке навіть не хотіло, щоб йому, навіть хотіло, щоб йому поклонялися і примушували людей поклонятися ідолам, убивати, брехати, красти, змушували зректися того, що людина взагалі людина, роблячи людей просто тваринами, просто мавпами, яка не має ні розуму, ні совісті, ні честі, ніякої совісті, яка порушує всі постанови і закони Божі. І люди, які кажуть, треба слухатися царів земних, владу треба слухатися, але треба мати розум, кого слухатися. Тому і прийшов Ісус Христос, щоб ми мали цей розум. На той час були фарисеї, книжники, садукеї, люди теж при владі. І Ісус Христос сказав їм, що вони сатаністи, бо вони не виконують те, що каже їм Бог, а порушують. Пророки, апостоли, вони відкривали весь цей сатанізм, так Ісус Христос і вчив, і показували, де є сатана, говорячи правду Божу, для того, щоб Ісус Христос, для того Ісус Христос прийшов, щоб освятити нас Духом Святим, віруючих, щоб вони говорили правду і відкривали зло, відкривали зло людям, показуючи шлях до справжнього Бога. Тому і написано у Біблії: блаженні вигнані за правду, їхнє Царство Небесне.
Бо їхній отець є Бог, бо вони стоять за правду Божу. А той, хто має духа нечистого, підтримує зло, розповсюджує брехні, той знаходиться просто в Вавилоні. Треба розуміти, кому підкоряється Вавилон. Що таке Вавилон? Це є церква там, де є віруючі, які поставили на перше місце царів, правителів цього світу, замість Бога, який є царем усіх царів. Якщо у нас є Бог на першому місці, то Бог каже вийти із Вавилону народу своєму. Треба чітко розуміти, що Вавилон рухається в дусі цього світу, він поєднується з духом Антихриста, він чинить розпусту із царями земними, пише нам Біблія. І в ньому знаходиться кров пророків і апостолів. Це страшно, бо це буде дуже відпо-, ну, відповідати це, за все треба перед Богом. Тому треба кожному із нас тестувати, де я знаходжуся, в якій я церкві. Тому що існує церква, яка двигається у пророчому дусі, у дусі Ісуса Христа. Тому що справжня церква, святі Ісуса Христа, вона успадкує, вони успадкують світ, тому що вони моляться молитвою «Отче наш, що єси на небесах. Нехай прийде царство Твоє на землю, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на цій землі. І небесне царство, воно прийде, і всі безбожні царства, вони зруйнуються, і святі будуть царювати на цій землі, із царем всіх царів і господарем усіх господарів». Не пропустіть це і зробіть свій правильний вибір. Тому, хто хоче познайомитися, напишіть мені, звідки ви, де ви проживаєте. Можливо, вам потрібна молитва. Напишіть у коментарях або в лічні сообщення. Буду рада з вами познайомитися, поспілкуватися і е, на духовні теми, да, і, і дружити. Хай береже вас Господь. Амінь.